Щирі вітання. Це неправильно. Доступ вільний, довільний, ще й стимульований до Євангелія, не кажучи про Ветхий Заповіт. Мова Святого Письма дуже непроста. Вона далеко не для усіх. І коли людина бурят, в нього сприйняття буде у відповідності з його можливостями інтелекту. Будь-якого походження люди мають діставатися до таких книг виключно відповідними книгам можливостями розуму, бо інакше світ може бачити суд жахливішого слабоумія над світом Божим по його розумінню Євангелія. Істини мають подаватися змалечку і у дуже розкритій формі. У реабцентрі я побачила, що його очільник – це сусід моєї матері по її багатоповерхівці, сантехнік, бувший наркоман Євген Понікьоров. І перші два тижні я чула, що у тому реабцентрі відбуваються неймовірно жахливі речі. Але потім не чула і подумала, що може через стрес мені те все марилось. Але пройшли роки, почалось повномасштабне вторгнення і виявилось, що цей Понікьоров є Москвою, активнішим лідером війни. І також він президент Бурятії, яка відома своїми самими жахливими, кривавими військовими злочинами в Україні. Був у тому реабцентрі і клон Пригожина, звуть його Віталік Миколайович. Нещодавно я бачила його клонів, що він збирає електронні підписи пенсіонерів, ходячи з ними до банків. За моїми підозрами потрапила я у той реабцентр, а може і не лише я, через підставу Юлії Бондаренко-Кулиш Анатолівни з її спільниками, рецидивистом Мартиросяном Арменом Патвакановичем і його мамінькою звіріною Мартиросян Лисенко Іриною Вікторівною. Вони у змові проти мене і моєї родини років дванадцять, напевне. Коли директор Москви Понікьоров віз мене до реабцентру, там був у авто ще хлопець, на якого він мені показав зі словами «Чим тобі це не жених?» А я побачила, що це клон лихваря, черговий клон бувшого, з яким в мене були стосунки десять років до дві тисячі дванадцятого року. А мій дійсний чоловік, для якого я створена, я знаю абсолютно іншої сутності. І я впевнена, так само вони моєму дійсному чоловіку підставляють цих штучних ліліт, жінок, що створені з кам'яної льодяної луни, замість жінок моєї сутності.